З думкою про мир.
Вітаю! У студії Христина Букатчук. Спільний центр з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін на сході України укотре організував поїздку українських військових на окуповану територію. Як відомо, Центр коригування та припинення вогню діє з вересня 2014-го. До нього входять представники трьох сторін – української, російської та ЛНР-ДНР. З окупованих територій повернувся наш військовий, заступник командира батальйону з озброєння військової частини А1349, майор Олексій Москаленко. Сьогодні у програмі.
Я тільки по Луганській території їхав, то від Луганська потім на сторону вже України, до Києва в ту сторону. Дніпропетровський був, вже ж ми стояли. Ну, рівно на тій стороні я 3 місяці рівно був. Це треба морально, психологічно бути готовий, ти не знаєш, що буде, як будуть до тебе ставитися, які будуть їхні дії. Дуже працює сильно пропаганда наших сусідів, і це 3 роки працюють над цим дуже усилено, і це показується, що вони в грошах, в часі, вони все поміняли, все роблять для того, щоб ближче до Росії показати Україну, що вона ними не піклується. Наприклад, той час, коли я був, були закриті всі дорожні, що не проїжджали машини з нашої сторони, наші заблокували в'їзди на ту сторону, і цим же ж вони спекулювали, що от навіть вас обмежили в тому, що не можете і проїхати на Україну. І це. На залізничних вокзалах багато стоять вагони з металоломом, це видно, що зразу що щось вирізають, вивозять це все. І народ це все сприймає, що дійсно, що Україна не хоче їм допомагати, блокує їх, їжу. Вони показують, що вони наоборот, вони привозять їжу, хоч та в мене дані, що гуманітарну допомогу, то там 10% йде, наприклад, на місцеве населення, а все ж йде на харчування військових формувань незаконних. І теж ж їжа неякісно приходить, вона просрочена, бо ми теж споживали ту їжу, яку приходила гуманітарно. Вони негативно відносяться до українців, які переходять, які підтримують Україну, а до військових взагалі. Наскільки я туди їхав, я думав, що більшість людей якось на нашій стороні, ну да, є умови, які вони там залишились, не могли виїхати, бо в кожній сім'ї не було куди виїжджати. Є і такі люди залишалися, але факт тому, що 90% людей проти.
Майор Олексій Москаленко. Ви були по той бік лінії фронту. Ви бачили, що там зараз відбувається. Знаю, що у вас є і багато фактажу, і багато вражень.
Завдання, яке я там виконував, я вам казати не буду, що там виконував, бо бажано його не розголошувати. А враження не те, що я хотів побачити, їхав з іншими враженнями. Дуже працює сильно пропаганда наших сусідів, і це 3 роки працюють над цим дуже усилено, і це показується, що в них в грошах, в часі вони все поміняли, все роблять для того, щоб ближче до Росії показати Україну, що вона ними не піклується, наоборот.
Це ви маєте на увазі те, що в медіа робиться?
Да, і взагалі вони вели свої ці купюри, гривні не ходять, наприклад. Вели вони по російському часу йшли, що вони відрізнялися. Гуманітарна допомога йде з тої сторони, і вони це рахують і людям нав'язують, що от вони допомагають, Україна ні. Багато чим вони спекулюють тим, що, наприклад, той час, коли я був, були закриті всі дорожні, що не проїжджали машини з нашої сторони, наші заблокували в'їзди на ту сторону, і цим же вони спекулювали, що от навіть вас обмежили в тому, що не можете і проїхати на Україну, і це спекулюють і
А як тоді борються з тим фактом, що багато українців, які зараз є там, на окупованій території, приїжджають в Україну, виробляють собі пенсії, якісь соціальні забезпечення?
їм не вистачає тих коштів, які вони там у них получають, бо ціни в них на 2 рази більші, ніж у нас. І вони таким чином, наскільки я чую, це, якщо це правда, вони получають і там пенсію, і переходять на нашу сторону і отримують від нашої, від України пенсію.
Багато робочих місць втрачено, багато, ну, ясно, заводи, виробництва закриті, щось працює, щось не працює. От як з цим?
Да, там заводи, роботи, як вони, з ким я спілкувався, що роботи нема, да, заводи це вони їх ріжуть, бо багато де був на залізничних вокзалах, багато стоять вагони з металоломом, це видно, що зразу що щось вирізають, вивозять це все. Ну, є такі проблеми у них, що заводи стоять, і людей теж багато і повиїжджало по населенню в тому місці, де я був, то населення дуже мало.
Те, що стосується блокади торгівлі з окупованими територіями, як вони зараз до цього ставляться, і ви спілкувалися, мабуть, з людьми по різні сторони барикади?
З тої сторони негативно, тим більше я ж кажу, що російська сторона цим розказує тим, що Україна заблокувала сама, і це, що вони проти вас, і народ це все сприймає, що дійсно, що Україна не хоче їм допомагати, блокує їх їжу. Вони показують, що вони наоборот, вони привозять їжу, хоч та, наскільки в мене дані, що гуманітарну допомогу, то там 10% йде, наприклад, на місцеве населення, а все ж йде на харчування військових формувань незаконних, наприклад. І теж їжа неякісно приходить, вона просрочена, бо ми теж споживали ту їжу, яку приходила гуманітарну.
Те, що їм не потрібно, вони дають на ту сторону і цим же ж показують, що вони допомагають. Хоч то не допомога, то вже навіть травлять людей тим. Але люди на це дивляться якось з другої сторони, не так, якби нам хотілося.
А ви говорили зі звичайними людьми, які живуть там споконвіків, і як вони до вас ставляться, знаючи, що ви український військовослужбовець?
Кожен по-різному. Прості люди, вони це не так напряму не висказують мені, що вони що прямо думають. Але підсвідомості там, якщо їх вже більше зацепити, то вони негативно відносяться, навіть тим, що я військовий. Вони негативно відносяться до українців, які переходять, які підтримують Україну, а до військових взагалі. Наскільки я туди їхав, я думав, що більшість людей якось на нашій стороні, ну да, є умови, які вони там залишились, не могли виїхати, бо в кожній сім'ї не було куди виїжджати. Є і такі люди залишалися, але факт тому, що 90% людей проти. І це йде пропаганда і інформаційна, і така вона і по школам, і збори проводять, і мітинги в них дуже великі, і газети, і це, і вони все показують те, що все проти України, що не сталося, вони от проти України, але за Росію, наприклад. І це дуже пропаганда, що не можу сказати, наприклад, з нашої сторони. Наче українська сторона, але каналів не може, що ми не можемо свої канали запустити туди, чи вони, ну, не розуміють, що з нашої сторони такої не йде. З Росії дуже сильно йде пропаганда. І цим вони...
Я знаю з перевірених джерел, що ви користувалися в Луганську, власне, послугами стоматолога.
Так.
Як взагалі лікар, який на окупованій території і лікував українського військового?
Може, мені повезло, так ще й вийшло, що сам лікар, сам родом з Івано-Франківська, там була сімейна поліклініка, який йшов туди, то я не знав, хто там. У мене була візитка, знайшов по об'яві, близько де ми проживали, і пішов туди, вияснилося, що то була сімейна поліклініка, яка сім'я цим все вони працювали, і вийшло, що головний там чоловік, то він сам з Івано-Франківська, ну, полікували. Ну, я не стіснявся, казав, що я з Івано-Франківська, і сказав, що я військовослужбовець, спілкувався українською, ну, наче нічого мені погано не зробили. Полікували зуб і все.
Ви мали можливість говорити з тими ополченцями?
Так, мав. З різними людьми по-різному. Ми виконували кожне своє завдання було, і ми знали, як нам спілкуватися, не йти на конфлікти, але були люди з тої сторони, які провоцирували нас, щоб йти на конфлікти, і висказували своє незадоволення, але більшість вони знали, хто ми такі, що Більше там по своєму не задавали питання, так і не піднімали ці питання на рахунок хто і чому, і чому залишились його армію, чому вони стали як предателями Родини. Це як ми їх рахуємо. Вони нас по-іншому, що ми карателі, вони нас рахують, що вони винищують свій народ. Ну такі, ну але...
Це, власне, місцеві жителі чи це російські збройні формування?
Ні, це місцеві, бо ми з місцевими, які їх, це було Орло, їх називають, типу, то зі сторони Луганської області. І росіяни у нас були. Росіяни взагалі в них теж, вони їх приїхали, завдання були, вони свої завдання виконували, ми свої, ті свої завдання. Старалися, щоб на ці теми не піднімати. У нас є завдання і все. Щоб на конфлікти не йти. Але ж є різні люди, вони провоцирували, щоб йшли на конфлікт.
Ви багато говорите про провокації, ну і це логічно. А от як було з системою охорони? Чи хтось намагався якось вас вивести з рівноваги, заставити застосувати зброю або елементарно полізти в бійку?
Ні, ну, по-перше, ми без зброї були. А провокації були просто словесні, щоб починати перепалку більше словесно. В бійку ніхто не ліз.
Чи відома вам ситуація, яка зараз з українськими полоненими, і військовими, і місцевими жителями? Чи виловлюють зараз проукраїнських активістів?
У мене такої інформації не було і ми цим не займалися. В принципі, ми не знаємо, як воно там було з ними. У нас, я ж говорю, інші були задачі, ми це виконували.
А так місцеві жителі нічого не проговорювалися?
Проговорювали, з них же ж були ж і це всі відомі паради, ці були, які вони виводили полонених, показували. Показували, і вони там них і якісь і фамілії їм давали, вони питали, ви ж знаєте, там от, коли ще авіація літала, що такий льотчик, іменно прізвище. Я говорю, я звідки знаю, у нас такої інформації немає. У них от кудись появляється ця інформація. Вони людям це нав'язують, от, і такі льотчики українці, і там і ще якісь там генерали, от такі, тут все вони командують, вас обстрілюють, ну такому.
А от на ці мітинги, на які скликають місцеве населення, ідуть добровільно люди чи примусово?
Ну, я не бачив ні одного мітингу, бо я не попав на рахунок цього налажено. Вони проводять роботу, в них і зарниці є в цих школах, бо якщо читати там місцеві газети, то у них дуже велика робота в цьому плані проводиться, особливо в дошкільних закладах, в таких навчальних уже вищих закладах вони проводять і більшу ставку вони навіть ставлять на молодіж, щоб організовувати ці всі роботи. По воєнному вони навіть їздять в Росію, соревнування між школами проводять. Ну, дуже велика робота на рахунок цього проводиться.
Це спільний центр контролю та коригування припинення вогню. Це був складений такий спільний центр, і там люди набиралися. Писав.
Тобто з українського боку?
Я їхав як з української сторони, так же ж саме і з російської сторони їхали.
Так. І ще були незалежні спостерігачі?
Ні, більше це Росія, росіяни і ми були. Ну, ОБСЄ – це вже друга організація, це вже вона центральна, вона дивиться за нами і за тим. Ту ж саму роботу, як і ми робимо, але вони окремо від нас.
Ви напряму з ними контактували. Наскільки вони зацікавлені в тому, щоб припиняти вогонь, щоб віддавати, не віддавати території, щоб закріплювалась лінія фронту чи посувалася сюди-туди?
Вони зацікавлені так, як і ми. Це їхня робота, і вони, і чим більше вони покажуть, доб'ються того результату, якого ми хочемо, припинення, розмежування, там, контроль над тими територіями, то вони які покажуть свою роботу. Чим більше вони зроблять і буде більший результат, тим більше це буде видна робота на це. А коли не припиняється вогонь, ідуть обстріли далі, то виходить, що ми не можемо нічого дойти до якогось спільного. Виходить трьохсторонньої ОБСЄ, росіяни і ми.
Але от зараз лінія фронту є стійка.
Так.
Не просувається, не змінюється ця лінія. Чи готові от українці заморозити це все, чи поки просуватися далі вглиб своєї ж території?
Це політичне питання. Не від мене залежить. І я не знаю, які там керівництва на рахунок цього плану, як вони планують. Поки ми доходимо до того, щоб, наприклад, припинили вогонь, щоб була хоч тиша це. Розведення було, не було цих обстрілів, не було жертв, не було руйнувань цих будівель. До цього поки що йдемо. А як там буде, в яку сторону просуватися, чи вони в нашу будуть, планують, чи ми, то не можу це сказати, бо я ж говорю, це політичне, як воно там буде.
От крім Луганська, де ще ви були? На околицях, які були території і скільки часу?
Я ж не сказав, що я в Луганську. Я тільки по Луганській території їхав, то від Луганська потім на сторону вже України, до Києва в ту сторону. Дніпропетровський був, вже ж ми стояли. Ну, рівно на тій стороні я 3 місяці рівно був. А так 3,5.
І відчували якісь загрози для свого життя? Було?
Ну а як же ж, перший раз їдеш, ти не знаєш попередження, що ти йдеш на ту сторону. Це треба морально і психологічно бути готовий, ти не знаєш, що буде, як будуть до тебе ставитися, які будуть їхні дії, як ти поведеш тих чи певних дій. Ну, наприклад, нас вже до цього готували, як вести себе, але ти не знаєш, що очікувати від людей. Бо перший раз, якщо б я вже другий раз би поїхав, я би вже знав, як себе діяти, вже знав обстановку. Перший раз дійсно страшно і багато є людей, що відмовляються туди їхати, бо в першу чергу, я думаю, повинна людина психологічно настроєна туди був їхати. Бо навіть туди, коли набирають, вони питають, готов, не готов. Тим більше на ту сторону, на нашу сторону ти знаєш, що це з нашими буде, в тебе якась є підтримка. Там, в принципі, За тебе тільки російська сторона відповідає. Але яких гарантій, чи ти, як вона за тебе відповість, нема ніяких. В нашій є стороні гарантії, що ти, а там на тій стороні майже гарантій нема.
Про те, як на окупованих територіях працює російська пропаганда, як ставляться до блокади торгівлі з окупантами у псевдореспубліках і наскільки зацікавлена російська сторона у припиненні вогню, розповів учасник Спільного центру з контролю та припинення вогню на сході України, заступник командира батальйону з озброєння військової частини А1349 майор Олексій Москаленко. Розмову вела Христина Букатчук, звукорежисер Назар Каратник. На все добре.